Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо пряники з дитинства, як готувала моя бабуся. Приготування. Беремо півлітри кефіру. Півлітри цукру. Все гарно перемішуємо. І додаємо одне яйце. Все гарно перемішуємо. У нас була бабушка Настя, і вона готувала такі пряники. Ми їй завжди допомагали з сестрою. Додаємо соду і гарно все перемішуємо. Розчинився. Додаю 2 ложки олії без запаху. Все перемішую. Пробую пальчиками, чи цукор розчинився, чи ні. Якщо ні, ще змішую, перемішую. Потрішку додаю борошно, щоб тісто не забить. І все перемішую. Тепер ложкою перемішую. У мене десь пішло кілограм борошна. Борошно у всіх різне, треба дивитися за тістом. Зразу було 900 грам, а потім ще додала 100 грам. Воно залишається таке липке, липне до рук. Все гарно вимішую хвилин 7. Залишаю, щоб відпочило.
Розділяю на дві частини. Одну частину кладу в миску і накриваю, щоб не обвітрювалося. Дивіться, яке м'ягесеньке. Дуже м'ягесеньке, пухкесеньке. З ним приємно працювати. Розкачуємо не дуже тонко, десь по сантиметру, а можна й товстіше. А тим часом підготуйте лист, застеліть його пергаментною бумагою. Я застелила, в мене силіконізована. Дивіться, товстеньке, по сантиметру. Беру стакан, обмакую його в борошно і потім видавлюю у борошно для того, щоб не прилипало до стакана. Викладаю. Вже духовку включила на розігрів 180 градусів. Розігрівається. Перші поставила, випікались хвилин 20. А ви дивіться за своєю духовкою. Ставлю другу партію. Ну, дуже гарячі, ну красиві і м'ягусенькі, пухкесенькі. Всі складаю в миску, щоб вичахали. Готую сироп, помадку для пряників. 2 стакани цукру, пів стакана води. Показую, які вийшли. Дивіться, які красиві. І м'ягесенькі, і пухкесенькі, дуже смачні, рекомендую спробуйте приготувати.
Після закипання варю 5 хвилин до ниточки, щоб як стікало із ложки, треба, щоб стікало вже в кінці, там капля буде капати, вона буде тягнутися. Ну, хвилин 5 на середньому огні. Якщо не доварите, тоді воно буде розставати, текти. Не буде такий гарний. Переварити теж не дуже. Ото хвилин 5 якраз йому. Он, дивіться, вже готовий. Трішки сюди лийнула. Гаряченький. Палець припекла, але воно того стояло. А остальний сироп вилила в велику миску на пряники. Он. На жаль, на відео не попало, як вилила. А тепер тією мискою накриваю і теліпаю їх, щоб вони обволокалися. Щоб кожен пряник обмазався в помадку. Дивіться, які красивенні. Дуже смачні. Смак з дитинства. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!